Доброго дня! Сьогодні будемо формувати колодочки нестандартними хрестиками, тобто хрестиками неправильної форми. Такі хрестики утворюються у нас унаслідок того, що центр перетину двох чи більше стібків є зміщеним, або може бути різною довжина стібків, або може бути різною кут нахилу, або може бути поєднання і першого, і другого, і третього варіантів при виконанні таких нестандартних хрестиків. Ось вам для прикладу декілька неправильних нестандартних хрестиків, які ви можете використати в своїй роботі, а також можете придумати і свої. Така вишивка в основному формується по діагоналі, і якщо ви подивитеся, як її сформувати, тоді ви можете починати її для зручного для вас кута, так як вона буде вам цього вимагати. Ось для прикладу використаємо ось такий шов. Коса діагональка і пряма, коли я це косу лінію накриваю. Так, тепер давайте будемо його виконувати, подивимося техніку виконання. Вишиємо по діагоналі з лівого кута донизу в правий стібочки, косі, такі, як ми вишивали при виконанні перлового шва. З поступом один донизу виконуємо необхідну нам кількість стібочків. І тепер накриваємо ці стібочки прямим стібком. Рухаємося вже з правого нижнього кута у лівий верхній. Поступаємо догори і формуємо наступний стібок.
Повертаємося і накриваємо. Як бачите, дуже легкий у виконанні такий шов. Міняйте, будь ласка, місцями стібки, тобто той, що у вас був перший, буде другим. Ось для прикладу, тут вишито перший раз, так як тут показано, вишито косими стібками, накрито прямими. Ось цю вишивку я починала вже з нижнього кута, вишито прямі стібочки і накрито косими стібочками. Крім того, міняйте розмір. Ось цей такий самий, техніка така сама і такий самий виконання такого самого шва, але розмір його більший. Ось цікава колодочка виконана ось такими стібками. Послідовність виконання така сама, як показано вам у першому варіанті. Не забувайте про виворітну сторону. Повинна вона бути завжди у вас акуратною. Якщо у вас виникли труднощі з закріпленням нитки на початку вишивки, залишіть довший хвостик, потім, коли сформуєте вишивку, поверніться і цей хвостичок заховайте під сформовану вишивку.